Звісно, так, що не хотіли. Чи знали, що вони можуть померти? Звісно, знали. Але що керувало тими людьми? Жага до наживи? Ні. В них ними керувала жага до вільного життя. Вільного від отієї агресії, яка сьогодні прийшла на нашу землю українську. Вони хотіли бути не просто вільними, а щасливими. З'явилися у нас новітні герої. Ми їх називаємо Небесна Сотня. Скільки було цих небесних сотень за ці сотні років, які Росія рве нашу землю. Тяжко навіть згадати, навіть, мабуть, тяжко і уявити, скільки наших героїв уже на небі і моляться за нашу неньку Україну. Найкращий вияв нашої, християни, нашої любові – це молитва. Молитва за тих, хто пішов у вічне життя. Молитва за тих новітніх героїв, які дають нам можливість сьогодні стояти і підносити за них молитву. Звичайні люди, здавалося б, пересічні, такі, як ми з вами. Нічим вони не відрізнялися, такі самі очі, в кого карі, в кого блакитні, волосся різне, різні ми за характером. Здавалося б, звичайний чоловік пішов і ось став новітнім героєм, тому що душа його була дійсно героїчною. За тою звичайною постаттю ховалися справжні герої. Тепер вони на небі. Дивляться на, ваш, на наші з вами вчинки, як ми будемо розпоряджатися тим, що вони нам подарували. А подарували вони нам наше життя, життя у вільній нашій Україні. Тож давайте сьогодні разом піднесемо молитву за тих, хто пішов у вічність, хто зараз у небесному воїнстві молиться за нас з вами. Боже, духів і всього тілесного, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світом дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих воїнів Георгія, Сергія, Володимира, Івана, Валерія, Сергія, Сергія, Олексія, Богдана, Романа, Віталія, Юрія, Назара, Устима, Івана, Максима, Едуарда, Романа, Сергія, Антоніни, Андрія, Миколая, Ігоря, Анатолія, Володимира, Михайла, Якова, Богдана, Олександра, Сергія, Давида, Володимира, Анатолія, Андрія, Ігоря, Євгена, Віталія, Володимира, Дмитра, Андрія, Василя, Володимира, Сергія, Валерія, Дмитра, Івана, Миколая, Юрія, Юрія, Ігоря, Олександра, Леоніда, Василя, Андрія, Романа, Ігоря, Віталія, Богдана, Івана, Ігоря, Романа, Олега, Віктора, Олександра, Зураба, Володимира, Андрія, Олександра, Андрія, Сергія, Віктора, Людмилу, Йосипа, Максима, Олександра, Олександра, Ігоря, Володимира, Олексія, Ярослава, Максима, Андрія, Владислава, Володимира, Богдана, Анатолія, Михайла, Анатолія, Ігоря, Віктора, Миколая, Тараса, Миколая, Володимира, Андрія, Віктора, Людмили, Ігоря, Артура, Івана, Ольгу, Артемія, Володимира, Юрія, Івана, Юрія, Василя, воїнів, які загинули, захищаючи нашу землю українську. Всі, хто безневинно загинув під час війни в Україні. Упокой, Господи, їх у місті світлім, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні туги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою. Як милосердний і людинолюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти є все воскресіння, життя і упокоєння спочилих воїнів. Христе Боже наш, і ми тобі славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, милосердним і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.